Але давайте подумаємо, що тут. Оце цікавий момент. Ну, це вже таке завдання з зірочкою. Скажіть, що там сховалось під апострофом? Що там сховалось? I wish they... Що там? Розшифруйте повністю слово. Yeah, would. І є окремо в граматиці це все прописано. Що особливо, коли ми ще й е, кажемо про інших людей, тобто тут ще й влазять objects, тобто не про себе, I wish I would, вони так не кажуть. Тому що зазвичай ми хотіли б змінити поведінку інших людей або ну, хід подій, так скажемо, але зазвичай там про інших людей. І це теж щось таке annoying трошки. Ви, наприклад, кажете: "Ох, якби ж там він кинув палити", так? Тобто ви вводите іншу особу, і тоді там вже з'являється would. Про себе I wish I would. Mm-mm. Тому що ви зазвичай собою не роздратовані, так? Ви собі дуже рідко коли щось хочете міняти. Ну, чисто так, щоб запам'ятати. Тому тут я хотіла б, щоб хтось інший, не забудьте, що вводиться ще хтось інший, і далі, щоб ви змінили, і що вам не подобається. Угу, трошки такий annoying moment тут теж присутній. Тому, guys, це було точно A. Але I wish, if only це більше прирівнюється десь до якого conditional, коли ми кажемо щось таке unreal трішечки, так, до якого conditional воно прирівнюється?